Доброго дня всім! Хочу показати свого нового помічника в майстерні. Це станок сверлильний НС-12М. Точніше, нср-12м. Буква R означає, що він різьбонарізний. Тобто тут колись стояв механізм, там я не розібрався толком, що це за механізм такий, завдяки якому реверс включався і можна було нарізати різьбу. Я не став його там розбиратися, тому що мені це не потрібно поки що. Може, в майбутньому щось там зроблю, відновлю. Ось такий станочок. Станок був в досить комплектному стані. Купив я його в Харкові по оголошенням OLX в дуже хорошої людини. До речі, якщо ти дивишся, привіт тобі. Дякую ще раз. Отак. Він погодився мені прислати його без передплат. Це вже каже про чесність людини. Зараз практично таких не зустрінеш. Всім треба якісь задатки за дороги, сюди-туди. А 85% це все шахраї. Тож зв'язуватися з такими не дуже хотілося. Отакий в нього був заводський патрон. Від 0 до 10, самозажимний. Ну, зараз я поставив звичайний патрон від 1 до 14, до 13, точніше. <clears throat> Так, було до нього куплено шків новий, старий був чавунний, досить не підходив по розміру на вал двигуна. Був ремінь новий куплений, ремінь зубчатий, щоб при малих радіусах шківа, щоб гарно все згибалося. І він безшумніший насправді від звичайних ременів. Станок був в непоганому стані, звичайно, не без нюансів. 65-й рік, як все ж таки. Тому так, двигун на ньому, маю підозру, що не радянського виробництва, тому що при розборі його він досить важко крутився, і я вирішив його розібрати, там подивитися. Там підшипники стоять Made in Germania, і по зовнішньому вигляду думаю, що їх ніколи там ніхто не міняв, тобто вони рідні, Я їх промив, вимив стару змазку, яка вже стала каменем там. Вимив змазку, нову запресував, і все, він працює на ура. Потужність невідома. Він був без нижнього кожуха. Ну, кожух, той захист крильчатки обдуву там на металобрухті, їх валом можна знайти за безцінь, за копійки. Також основним критерієм при виборі станка для мене було наявність Т-пазів. Спочатку я дивився нс-12м, але вони мені не подобалися, тому що столешня не мала цих пазів зазвичай. Тож я більше схилявся до покупки 2М112. Хоча він і по дизайну мені не подобається. Він сучасніший, але... І от мені попався станок от такий, з Т-пазами. Це для мене була золота жила, тому що він мені дуже подобається. Зовнішній вигляд його просто супер. І наявність Т-пазів, як людина одна казала, це манна небесна. Зараз це рідкість. Штурвал оригінальний, отакий він був, заводський. Такі ці кульки на кінцях ручок, вони металеві. Також я виготовив ручку, схожу по дизайну вже на опускання бабки самої. Дуже легко опускається однією рукою, однією рукою, де тримаєте за штурвал, оцей, за цю ручку, другою ослабляю бабку, і опускається все там буквально. <coughs> Вибачаюся, приболів трохи. Підключений він у мене на три фази. Отак. Також до нього був куплений на прийомці стіл металевий, верстат. Фото, який він був, я прикріплю до відео. Електрика зроблена. Там пускач електромагнітний з катушкою 220. Кнопка пуск-стоп. Також я передбачив, що тут поставлю десь колись в майбутньому частотник, то зразу поставлю тумблери включення. Там поставлю змінний резистор, зміни, тобто виносний пульт зроблю собі. Зроблені були полочки, на токарному виточені ручечки. Шухляди, тобто дерев'яні, це все роблено вже тут вдома.
Хочу вам сказати, от хто хоче купити такий станок або подібний, там на що треба звертати увагу в першу чергу. Треба, щоб оцей проріз, щоб тут був заводський клин, закручені заводські болти, і при цьому люфт пінолі був мінімальний. Якщо ви знайдете такий станок, то його варто купляти, тому що він не піджимався, нічого там не робилося. Я, щоб витягнути піноль, мені прийшлося ці всі болти відрізати, викручувати звідти, тому що вони не йшли, старенькі вони були. Коли я їх відкрутив, то сюди треба було клин вставляти, щоб випала піноль, настільки туго все. Тобто вироботки там практично нуль. Те ж саме по колоні. Там вона прям бабка без єдиної вібрації там стоїть дуже плотно, вона сидить прямо супер. Шків також був куплений цей новий. До речі, кого цікавить, 650 гривень. Чоловік дуже гарно робить, все дуже рівний він шків. Я знайшов в інтернеті його також. Якщо комусь цікаво, пишіть, я дам його координати, адресу там. Напишете, домовитеся. Не по 1000 гривень, як хтось там просить, а за 650 гривень, ну там плюс пересилочка буде. Отак. Включимо його, подивимося, як працює. Напевно, найбезшумніший станок у моїй майстерні. У мене дрелька і та голосніше працює. Також, може, когось цікавить, маю ще кожух запасний такий. Ось так. Був пофарбований, почищений від іржі. Зараз от такий вигляд. Все, всім дякую.